У нас в гостях Наталі Орлі, співачка, яка пройшла просто неймовірний шлях з одного жанру в інший жанр музики. Мої вітання. Скажіть, як так відбулося, що спочатку це був фолк, рок, потім оперна, опера, а потім тепер вже танцювальна музика?
Ну, я думаю, ще, що це мій шлях музичного розвитку. Взагалі я починала з дитячих пісень, <laughs> якщо говорити про це. Спочатку це були дитячі пісні, потім це були українські народні пісні. Ми гастролювали по Німеччині, по Австрії.
З українськими народними піснями?
Так. Так, так, ми мали великий успіх серед е, наших іноземних слухачів. А потім все почалося з «Червоної рути». Я почала, зустрілася з дівчатами з гурту «Далеко». І там ми поєднували украї... сучасний рок, так, сучасний рок з автентичними такими вокальними вставками.
Українську сучасну.
Ось, і, тому що це був такий основний напрямок «Червоної рути», поєднання сучасної е, пісні з народною музикою.
І як з фолку, з цього, цього всього середовища вас занесло в оперу?
Просто я навчалася в музичному коледжі педагогічному імені Ушинського. У мене був чудовий педагог, я, Ірина Миколаївна Персанова. Я, вона мені викладала саме класичний вокал. Ось, і в мене основ, основа вокальна – це класичний спів. А потім вже і рок, і фолк, і <laughs> сучасна пісня, все що завгодно. І тому я, ну, ми так вирішили, що оскільки я музикант і маю бути професійним музикантом, а кожен професіонал має, повинен е, бути до кінця професіоналом і мати, ні, мати музичну, повну музичну освіту.
І бути оперним співаком. Угу.
Ось, і тому е, я поступила на вокальне відділення консерваторії. У мене є диплом <laughs> оперної співачки, а також викладача вокалу. А після того, як я закінчила консерваторію, я відчувала, що мені все одно не вистачає е, сучасно, сучасної музики. Ось в мене якийсь такий живе драйв, <laughs> який мені не, не дає <laughs> так спокійно жити. Ось, і, ми, і мені дуже захотілося е, поєднати класику з сучасним звучанням. Ось. Але я зараз по дорозі до цієї мрії, але зараз я займаюся танцювальною музикою, пишу пісні в цьому напрямку, це клубна музика, хаус, транс, співпрацюю з багатьма іноземними і нашими саунд-продюсерами, створюємо класні треки, які звучать по, на радіостанціях в Україні і десь за кордоном, де ми не, де ми не можемо слухати.
Зрозуміло. Е, танцювальна музика, е, ну, мені здається, в неї особливо е, не можна вкласти якогось е, філософського змісту, чогось такого. Е, м, не вистачає?
Не можу з вами погодитися, тому що, наприклад, якщо взяти транс, <laughs> то, здається, це одна філософія. <laughs> Філософія, філос-, це в трансі можна е, співати про почуття, про кохання, про якісь, про якісь свої, не знаю, те, що хвилює тебе, про все, що завгодно. Тому що, наприклад, хаус – це більш музика про кохання, про стиль життя, ось так.
Угу. А якісь соціальні мотиви не пробу... е, не намагалися зачепити?
Соціальні? М-м. Ні, не намагалася, тому що, ну, тому що я не, хтось вміє. Наприклад, якщо взяти реп, то я вважаю, що цей музичний напрямок більш е, охоплює соціальні мотиви, соціальні теми.
Угу.
А у мене така більш для, музика для роз-, для розваги. <laughs> А коли людина приходить до клубу, то я не думаю, що треба її якось на-, нагружати соціальними піснями. Я думаю, це не те місце.
Соціальними якимись проблемами.
Так, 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 не треба. Він, да, ця людина так повинна відпочивати, розважатися і думати про краще.
Хочеться навпаки відпочити. <laughs> Зрозуміло. А, кліп. А, ви недавно зняли кліп. А, він зараз в постпродакшені. А, поки що ніде ще не з'явився. А, а цей кліп, е, він також танцювальний?
Так, цей кліп на мою нову пісню Bring Me. Кліпмейкером виступив Едуард Ковш, це запорізький кліпмейкер. В цьому кліпі також прийняли участь театр танцю «Новий стиль», це запорізький колектив, керівником якого є Інна Ліпєхіна.
Угу.
Ось так що я вважаю, думаю, що сподіваюсь, десь через місяці два усі зможуть побачити нашу спільну роботу.
А, як е, відбувся контакт е, з Інною Ліпьохіною? Як ви знайшли одне одного?
М, Мій знайомий порекомендував її як одну з найкращих <laughs> в Запоріжжі.
Ага. І ви зустрілися і так відразу з першого погляду закохалися? Ну, в творчому плані.
Ви знаєте, це був, це був повний експромт, е, яким я дуже задоволена. В них була просто репетиція. Тобто це було десь приблизно так. В неділю ми е, познайомилися з Інною в мережі ВКонтакті.
Угу.
<laughs> Ось, я запропонувала, ось ми там зав-, завтра знімаємо відеокліп. Цікаво? Вона каже, так, цікаво. Завтра будемо, от добре. У них були, була репетиція в понеділок перед зйомками. Е, у нас, е, свої ді-, як, як їх назвати? Хто, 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 ні, да, хто виконує?
Виконує а, танці, танцівниками.
Тан-, тан-, там, танці, ось, так, танцівникам сказала, що нічого не питайте, ми зараз їдемо в одне місце, це буде сюрприз.
З танцівниками. Ага.
О, спочатку...
<laughs> Вони не злякалися, що їх невідомо куди везуть.
<laughs> Так, але вони всі приїхали, і вона каже, зараз будуть зйомки кліпа. Вони такі, вау, їх було дуже багато, вони просто справили велике враження на всіх, хто знаходились на бульварі Шевченка. Ось, і зробили величезну таку концертну програму танцювальну. <laughs>
А локації це тільки бульвар Шевченка чи ще якісь є локації?
Спочатку, так, перша локація – це був острів Хортиця.
Угу.
Там ми відзняли перший образ, такий більш романтичний. Ось, а другий образ вже знімали саме на бульварі Шевченка.
А, то буде така якась еклектика в кліпі, змішання різних е, е, таких стиль, стилів, е, буде десь більше романтика. І...
Це буде секрет.
О, ну як я не люблю цю фразу вже. Ну хоч так трошки натякніть, так трошки. Буде, значить, я зрозумів. А, скажіть, чи очікувати в цьому кліпі використання таких флешбеків з минулого вашого оперного життя?
В цьому ні. Це буде чисто танцювальна музика. До речі, ця пісня вже е, звучить на радіостанціях ем еф ем.
Ага, пісня вже, вже звучить, а, клі, а кліпу ще нема, кліп ще в постпродакшені.
Так, пісня вже звучить.
А, ну і в нас є а, для наших глядачів е, ваш кліп. Ну, це не, це не новий кліп, але для того, щоб зрозуміти, е, чи треба чекати два місяці на вихід е, нового кліпу, чи варто з, е, рахувати дні, там, години, секунди, так сидіти і дивитися, ну коли, коли, коли вже він вийде. А для цього ми хочемо показати е, ваш кліп на пісню «Паруса».
Паруса. До речі, якщо хтось вже трошечки сумує по літу, цей кліп вам трош... е, про <laughs> цей сезон нагадає.
Що продовжуємо трохи літо.
Так.
Парусам некуда спешить, под небесами, под парусам некуда спешить, пока ты сам. Парусам некуда спешить, под небесами, под парусам некуда спешить, пока ты сам. Паруса. Lonely house in the street, lonely road meets you. Something wrong, you're such a love that nobody hates you. Let it go and get your dream at least one day. But you know that you belong. Just say, парусам некуда спешить, под небесами, под парусам некуда спешить, пока ты сам. Парусам некуда спешить, под небесами, под парусам некуда спешить, пока ты сам.
Крутиться в мене в голові таке питання. А якось суміщаєте от, оперний спів і сучасний, сучасну, сучасну музику?
Так, звичайно, це, це зараз я можу розказати про свій другий проєкт,
Угу.
про який я вже до цього каза-, розповідала, класика в с-, в сучасному звучанні. Ем, я вирішила таким чином це зробити. Наприклад, є дуже багато класичних хітів, які, е, на слуху майже у кожної людини.
Угу.
Е, наприклад, мені, мені здається, що, м, небагато людей, які люблять класику, так? І для т-, ну, не, невелик, невелика кількість.
Ну, скажімо так, людина принаймні має мати якусь освіту музичну, щоб любити класику, я так вважаю.
Ну так, те, не треба прививати цю любов до класики. А якщо, е, а на такому, м, не, звичайному рівні, е, людина щось там чула, наприклад, та та тра та та ра та та ра та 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 ра та та ра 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 ра», щось таке, так, ви почула, о, так, я цей мотивчик десь чув.
Щоб був якийсь такий фільм «Бетховен».
Ось, і, наприклад, е, е, с-, суміщати відомі музичні, наприклад, взяти музичний мотив, так, із сучасною музикою. Потім ще дописати якийсь сучасний куплет сво-, там, зі своїми словами.
Угу.
Таким чином, я вже зробила одну пісню на, м, клас-, на оперну «Улітай на крыльях ветра». Улітай на крыльях ветра, ти в край родной. Мабуть, всі чули цю пісню, так?
Угу.
Ось, я приспів взяла звідти і куплет, е, прид-, написала сама. Ось цей клі-, і ми вже відзняли цей кліп, не-, називається «Улітай». Його можна подивитися на Ютубі.
На Ютубі вже він є.
Так, вже він є.
Е, як, е, ну, як створюється оця от е, еклектика, це поєднання різних стилів, е, це е, більше робота аранжувальника, це більше ви своє бачення висловлюєте?
Ну, скоріше, це я висло-, висловлюю своє бачення музики. Скоріше, я виступаю спочатку аранжу-, аранжувальником, я роблю скелет пісні.
Угу.
М, як, як можу, звичайно, тому що я не аранжувальник.
Ну, зрозуміло.
<laughs> Для того, щоб донести, е, свою ідею до аранжувальника. І потім, звичайно, аранжувальник вже, е, все робить на професійному рівні, все доносить вже так, так, <laughs> так, згладжує кутки.
Кутки згладжує. Е, кого, з ким ви співпрацюєте і як знайшли одне одного?
Я з- е, зараз співпрацюю з одним дуже талановитим і професійним аранжувальником, саунд-продюсером. Його концертне ім'я Envisions Beyond, а звичайне ім'я – це Заза. <laughs> Він е, живе в Грузії, І створюю чудові треки.
А, ви я- як вийшло так, що ви з Грузією наладили контакт? Вам просто порадили його?
Е, Завдяки м, танцювальній музиці.
Ага, зрозуміло. Тобто така спільна тусовка, і ви знайшли.
Так. Спочатку, спочатку е, ми з ним створили е, спільний трек м, у стилі транс.
Мгм.
А потім я йому запропонувала зробити такий ось трошечки експеримент музичний, і в нас все вийшло. І зараз ми вже з- зробили ще декілька треків, але вони ще знаходяться в демонстраційному стані.
А коли е, всю цю гримучу суміш е, класики і сучасності е, ви додасте ще е, таку, такий дріб'язок е, етно е, нашого українського?
В мене і я вже думала про те, щоб, наприклад, не додавати, а, наприклад, взяти колядку. Мені дуже подобається «Павочка ходить», пір'ячко.
Угу.
Павочка ходить, пір'ячко губить, щедрий вечір. Наприклад, це зробити, е, співати оперним вокалом, і е, щоб це було в такому гарному дабстепі, наприклад. <laughs>
Слово фантазія просто про...
Ось.
Фантазія просто на грані фантастики. Даруйте мене е, за, за тавтологію. Е, Дуже дякую вам за те, що прийшли до нас в студію, за хорошу веселу розмову. Е, За браком ефірного часу мушу з вами прощатися, але не прощаюся з нашими телеглядачами.
Дякую вам.
І е, далі вас е, чекає е, дуже дивна рубрика під назвою «Дивна наука».